Наша молодь найкраща у світі, завжди ініціює різноманітні заходи. А сьогодні ми хочемо допомогти природі стати красивішою. Щовесни проходить толока, мешканці прибирають територію, і ми вирішили долучитися до цієї ініціативи. Домовившись із студентами нашого Шосткінського інституту, представники молодіжної дорадчої ради організувалися, озброїлися граблями, пакетами, рукавичками та спільно дружно взялися до роботи. Ми закликаємо громадян нашого міста не засмічувати ту територію, де всі відпочивають. Ми впевнені, що буде незабаром наша перемога, і наших військових будемо зустрічати в чистому, квітучому місті.
Як голова молодіжної дорадчої ради я організувала школярів з міста Шостки, та разом ми прийшли сюди прибирати довкілля.
Настрій просто гарний. Я хочу зробити наше місто чистіше і наблизити наш рівень до європейського.
Сюди я прийшла, щоб прибрати наше озеро. Тут відпочивають багато шостинців, приїжджих людей. Хочеться, щоб тут було чисто та гарно.
Молодь зацікавлена в цих екоакціях. Вони приходять для того, щоб поспілкуватися та зробити гарну справу.